Так, є запис. Сьогодні будемо коментувати збірку світлин, просканованих паном Сергієм. Належать вони Віталію Коньку. Дуже вдячний вам, пане Сергію, що ви так систематизували їх. Це такі коробочки тих негативів. Власне, всі мають підписи. Всі ті матеріали окремо опублікую в додатку. Кожна оця така коробочка, вона має свій каталог. От, і ми будемо впізнавати те, що ви пам'ятаєте, просто коментувати світлини.
Це не пам'ятаю, на жаль, не пам'ятаю цього місця.
Віталік каже, що це Гоголя шість. Що це на вулиці Гоголя. Дякуємо. Е, двір. Тобто політехнічний знаходиться з лівої сторони, а сюди вниз до бані пішло.
А, точно, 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 точно.
Так, так, так.
О, бачите. Точно, точно, точно.
Mm.
Ну, це біля цього, біля м, аеропорту, зупинка.
Угу. Е, Підволочиське шосе.
Зупинка аеропорту, Підволочиське шосе.
Угу.
І єдине, що зеркальне відображення.
Угу.
Тут також. А оце е, будівля, стара будівля аеропорту. І, і вона проіснувала, якщо я не помиляюсь, десь до середини сімдесятих років. В такому вигляді був аеропорт.
Угу.
І тут видно, що бачите ту е, вишка, е, ну як вона називається, м, диспетчерська чи що, от, управління польотами, отут сиділо, так, скляна.
Угу. Угу. Тобто це сторона від Великих Гаїв від колії чи від Волочиського шосе?
Ні, це, це від, від Підволочиського шосе.
Угу.
Тут клумба була так.
Угу. А не було біля аеропорту пам'ятників, там, вождів, Ленінів?
Ні, нічого не було.
Не було видно.
То точно.
А як добратися було в ті шістдесяті-сімдесяті роки до аеропорту?
Автобус ходив.
Ходив.
Автобус ходив від, по-моєму, він ходив від кінопрокату.
А де був кінопрокат? Ага, на Польового. Поворот Бандери наліво.
Так, так. Тоді, наприклад, був такий автобус номер чотири маршрут, Новий світ, кінопрокат.
Угу.
Він ходив, от, тої дев'ятиповерхівки на Крушельницького не було, там вулиця була, я забув, як вона, по тій вулиці він їхав, повз парк і е, на Замкову, і повертав на теперішню Руську.
Угу. Угу. Угу.
І по Руській до кінопрокату. А якщо не помиляюсь, то от на, в аеропорт від кінопрокату ходив автобус. Маршрут, на жаль, не пам'ятаю. От не пам'ятаю.
А наскільки активно взагалі, наскільки популярним був авіатранспорт в радянські часи? Чи це було доступно?
Це було дуже доступно. Я коли По-моєму, я ще в школі вчився, то ми літали в Борщів, в Заліщики, в Чортків.
А скільки це коштувало?
Це дуже мало коштувало. Я думаю, що порядку до п'яти рублів.
Тобто десь п'ятдесят гривень, умовно кажучи, на сьогоднішні гроші. Ну, умовно.
Так, так, умовно так.
десять разів.
Е, ну, дивіться, е, коли я вже е, вчився в інституті, е, квиток на літак Тернопіль-Київ коштував десять рублів.
Мгм. Мгм.
Точно так само, як купейний вагон.
Цікаво. Тобто була альтернатива, якщо було швидше, то...
Так. Ну, правильно, так і, так і повинно бути. Я, я не знаю, напевно, тут якісь е, тіньові схеми існують. <clears throat> Дякую. Напевно, існують якісь схеми е, грошові, е, заради яких, завдячуючи яким, піднялись ціни неймовірно на квитки на літаки.
А коли ви, до речі, згадуєте, цей був переломний момент, що літати стало дорого, недоступно, це вже коли Радянський Союз розпався? Чи раніше?
Так, так, ні, ні, ні.
Тобто це на зламі вісімдесятих і дев'яностих років.
Де, так, дев'яності роки, кінець дев'яностих. Е, вірніше, так, кінець вісімдесятих, дев'яностих.
Мгм.
Ну, тоді, в кінці вісімдесятих років вже почались скорочення, знаєте, це перестройка, то таке інше, вже не літали.
Мгм. Це вже десь, мабуть, все біля аеропорту.
А оце лавочка біля аеропорту, от вхід в аеропорт.
Мгм.
От, до речі, такі урни по всьому Тернополю стояли, на щось подібне.
Мгм.
Вони, по-моєму, були з штучного каменю, але ну, також свого роду візитівка була Тернополя.
Так, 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 все то пощезало. Та навіть лавки ті масивні.
А лавки, оці лавки, я з сумом згадую, що їх вже нема. Ви знаєте, може вони не такі красиві, привабливі, але вони дуже зручні були.
Привабливі якісь так. Мгм.
От сісти, посидіти. Дуже зручні.
Мгм. Перший каталог є.